В Україні вже давно не вирощується бавовник, і залежність вітчизняних галузей від імпорту бавовни досягає небезпечного рівня. У дві тисячі двадцять четвертому році на цю культуру знову звернули увагу, бо для нашої держави бавовна може стати стратегічною сировиною для виробництва пороху. Взяти участь в експерименті вирішило фермерське господарство «Стоянов А А», яке веде свою діяльність на півдні Одещини. Сходи вже отримані, тому було цікаво, з якими труднощами стикнулися аграрії, як будуть збирати врожай та куди збувати сировину.
Труднощі були в тому, що технології є інших країн, в нас немає власної української технології, опрацьованої і доведеної. Навіть на законодавчому рівні не було можливості заводити насіння, але держава в цьому швидко впоралася. Сьогодні вони прийняли закон, ми завезли насіння. До речі, ми Ми пробували декілька видів, і Басфа, і Байера, і Кортеву, і турецьке насіння.
Підприємству надали імпортне насіння шести сортів чотирьох виробників. З них якісні сходи отримали по двох сортах. У супроводі з насінням отримали технологію вирощування, але клімат вніс свої корективи.
Ми пробували в різні строки його сіяти, і ми зараз вибудовуємо власну технологію, власний досвід. Тому що, наприклад, коли ми здійснювали посіви, по технології було сказано, що десять градусів тепла для ґрунту достатньо. Коли ми потім, коли ми це зробили, і зараз ми бачимо вже результати, оказується, це холодно для наших умов, і температура ґрунту має бути не нижче п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів.
Науковці стверджують, що бавовна – культура невимоглива до посушливого клімату, тому її з успіхом можна культивувати в південному степу України, там, де традиційні культури без зрошення економічно невигідні. А от на практиці для початку насінню та сходам необхідна волога. Для якості експерименту бавовна росте на двох ділянках – одна на крапельному зрошенні, інша на богарі. Чи можна вирощувати її без зрошення?
Так, цю культуру можна вирощувати на багарі, але розвиток культури на багарі йде, відстає в умовах сьогодні на два тижні. Як воно буде до кінця рослини, ну, безумовно, воно відобразиться на врожайності цієї культури і від-, врожайність буде відповідна. На багарі е, прогнозовано по наших е, баченнях це буде десь півтори тони, а на зрошенні ми можемо отримати більше двох з половиною, може навіть більше трьох. Подивимося, як культурі сподобаються наші умови.
Бавовна вже зростає, але на даний час немає комбайнів для збору та переробного заводу, тож будуть збирати вручну.
Ми будемо розраховувати на власні сили, будемо її збирати власними руками і будемо сподіватися, що коли в нас появиться бавовна, обов'язково в нас буде державна програма і появляться комбайни і будь-яке інше обладнання, яке нам буде допомагати. Наша задача, щоб ми з нею впоралися, ці коробочки мають розкритися. Ми маємо е, всю технологію витримати для того, щоб отримати саму бавовну. І якщо ці коробочки в нас розкриються, то це вже буде успіх. Значить, ми отримаємо бавовну, отримаємо сировину.
Дев'ять підприємств на Одещині беруть участь в експерименті з вирощування бавовни. Саме вони формують базу з вирощування, бо її в Україні немає. При успішному результаті, якщо культура покаже, що вона може давати результат в нашому кліматі, у фермерському господарстві готові будуть збільшити площі під бавовну, запевнила Алла Стоянова.